Цьогоріч Всесвітове українство вперше відзначає День української писемності та мови двадцять сьомого жовтня. На офіційному сайті нагадую, що президент України Володимир Зеленський двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року підписав указ, відповідно до якого дата святкування Дня української писемності та мови була перенесена з дев'ятого листопада на двадцять сьоме жовтня. Свято української писемності та мови традиційно відзначається в день шанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, письменника, агіографа, першого історика Київської Русі, мислителя, вченого, ченця Києво-Печерського монастиря, з чиїм іменем пов'язують започаткування писемної української мови.
Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє, мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза джерело. Мова – це наша світлиця, вона, як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Мова не лише правила, це усі сфери нашого життя, від історії до традиції, від пісень до науки. Пропонуємо вам ерудит-гру знавців українського. В цій вікторині на вас чекають питання з історії, мови, літератури, традицій та побуту. Тож, успіхів вам!